Буття 29 розділ і зібрався Яків і пішов до краю синів Кедему, і побачив аж ось криниця в полі, і ото там три отари лежали біля неї, бо з тієї криниці напувають стада, а на отворі криниці лежав великий камінь, і збиралися туди всі стада, і скочувалися каменя з отвору криниці, і напоювали отару, і привалювали каменя на отвір криниці, знов на його місце. І сказав до пастухів Яків, браття мої, звідки ляви? а ті відказали ми з Харану, і сказав їм, чи ви знаєте Лавана, сина Нахорового, і відказали: Знаємо. І сказав їм, чи Гараст із ним, і відказали: Гараст. А ось Рахіль, дочка його, приходить з отарою. І сказав: Тож іще багато дня не час зганяти худобу, напійте отару та йдіть пасіть. А вони відказали: не можемо, аж поки не будуть зігнані всі стада, і не відкотять каменя з отвору криниці, тоді понаповуємо отару. І ще він говорив із ними: аж ось приходить Рахіль з отарою батька свого, бо була вона пастушка. І сталося, коли Яків побачив Рахіль, дочку Лавана, брата матері своєї, та отару Лавана, брата своєї матері, то підійшов Яків і відкотив каменя з отвору криниці, і напоїв отару Лавана, брата матері своєї. І поцілував Яків Рахіль, і підніс свій голос і заплакав, І Яків оповів Рахілі, що він брат батька її, і що він син Ревеки, а та побігла і розповіла батькові своєму. І сталося, коли Лаван почув вістку про Якова, сина сестри своєї, то побіг йому назустріч і обняв його, і поцілував його, і привів його до свого дому. А він розповів Лаванові про всі ті пригоди, і промовив до нього Лаван «Поправді ти кість моя й тіло моє! І сидів він із ним місяць часу, і сказав Лаван до Якова: Чи тому, що, брат ти мій, то ти будеш служити мені даремно? Скажи ж мені, яка плата тобі. А в Лавана було дві дочки: ім'я старший Ілія, а ім'я молодший Рахіль. Очі ж Ліїні були хворі, а Рахіль була гарного стану та вродливого вигляду. І покохав Яків Рахіль та й сказав: Я буду сім літ служити тобі За Рахіль, молодшу дочку твою, і промовив Лаван: Краще мені віддати її тобі, аніж віддати мені її іншому чоловікові, сидиш за мною. І служив Яків За Рахіль сім літ, а вона через любов його до неї, були в його очах як кілька днів, і сказав Яків Лаванові Дай мені жінку мою, бо виповнилися мої дні, і нехай я до неї війду. І зібрав Лаван усіх людей тієї місцевості з правого гостину. і сталося ввечері, і взяв він дочку свою Лію і до нього впровадив її, і Яків із нею зійшовся. А Лаван дав їй зілку, невільницю свою, дав лії дочці своїй за невільницю. А вранці виявилось, що то була Лія, і промовив Яків до Лавана: Що це ти вчинив мені? Хіба не за Рахіль працював я в тебе? Нащо ж обманив ти мене? А Лаван відказав: у нашій місцевості не робиться так, щоб віддавати молодшу перед старшою. Виповни тиждень для цієї, і буде дана тобі також та за працю, що будеш працювати в мене ще сім других літ. І зробив Яків так і виповнив тиждень для цієї, і він дав йому Рахіль дочку свою, дав йому за жінку. І дав Лаван Рахілі дочці свою білгу невільницю свою, дав їй за невільницю. Прийшов він також до Рахілі, і покохав також Рахіль більше як Лію, і працював у нього ще сім літ других, і побачив Господь, що зненавиджена Лія, і відкрив її утробу. А Рахіль була неплідна. і завагітняла Лія, і сина породила, і назвала ім'я йому рувим, бо сказала: була, Господь споглянув на недолю мою, бо тепер покохає мене чоловік мій. І завагітніла вона ще і сина породила, і сказала Господь почув, що я зненавиджена, і дав мені також цього, і назвала імення йому Симеон, і завагітняла вона ще і сина породила, і сказала Тепер оцим разом буду до мене прилучений мій чоловік, бо я трьох синів породила йому, тому й назвала ім'я йому Левій, і завагітніла вона ще і сина породила, і сказала Тим разом я буду хвалити Господа, тому назвала ім'я йому Юда. Та й перестала рожати.